Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні ми подивимося, чого очікувати від місяця травня близнюкам. Подивимося загальна атмосфера місяця. Диявол, ну, звісно, спокуси з усіх сторон. Алкоголь, чоловіки, дівчата, можна на стриптиз сходити. Такий у вас загальний фон, відриваємося. Добралися до шашличків, до алкоголю. Відпочинок. Нарешті, можливо, у когось відпустка запланована на цей період, або коханий приїде на цей період, і ви будете відриватися за всі місяці, що ви не бачилися. Подивимося також зі сторони кохання, чого очікувати. Ну, повна чаша у вас кохання, звісно, у вас переповнюють почуття. Люди, які вже заміжні давно, у вас нібито наново починається такий букетно-цукерковий період. Наново вас кохають, заново просто ковтають вас як воду, не можуть без вас жити, хочуть з вами бути. Якщо у вас немає партнера, то це признання у коханні. Хтось вам зізнається, що він вас кохає, або буде проявляти якісь ініціативи, розповідати вам про те, що яку б жінку він хотів, і буде описувати вас, якісь натяки будуть. Подивимося сторону здоров'я. Що ж очікувати від здоров'я? Знову ж таки, здоров'я у нас, так як і в минулому розкладі, потрібно вкладатися. Але у що? Ой, дивіться, а що ж тут у нас? Четвірка жезлів. Потрібно вкладатися у стабільність родини. Тобто у вас буде перевірка, скоріш за все, по-жіночому, для того, щоб запланувати дитину. Зараз перевіримо ще одну карту-підсказку. Так, у нас кораблики, друга дитина або третя дитина навіть. Плануєте, хочете ще і хочете перевірити свій організм, потрібно. Або навіть не хочете, не задумуєтесь, але карти вам про це говорять, що потрібно задуматися, якщо ви ще будете хотіти дитину у майбутньому, перевіртеся зараз, тому що щось наближається, що потрібно зараз цього уникнути, щоб потім не було проблем. Дивимося кар'єру. Зірка. Звісно, про кар'єру ви мрієте, поки що вона лише на базі мрії. Ви хочете заробляти великі гроші, але тільки плануєте, як це зробити. Ви хочете відкрити свій бізнес, але ще тільки плануєте, як це правильно зробити, у що вкластися, варто вкладатися чи ні. Мріяти завжди приємно, але час також діяти. Подивимося, зараз запитаємо у карт, чи варто діяти в ту сторону, в яку ви думаєте.
Так, варто. Карта Світ вам показує, що варто і потрібно діяти, роздумуючи, ви вже дуже давно думаєте на тему цієї кар'єри, щоб щось відкрити своє. Так, варто. А чи принесе це гроші? Зараз подивимося, чи принесе кошти. Принесе лише амбіції наразі. Так, принесе. Пізніше трішки. Десятка пентаклів – це дуже хороші результати у вас будуть, але потрібно постаратися, попрацювати саме так, наскільки у вас вистачає ваших амбіцій. Амбіції у вас великі. Потрібно відкривати свою справу. Так, навіть не вагайтеся. Чого остерігатися у місяці травні? Подивимося. Справедливість. Остерігайтеся штрафів. Можливо, будете випивати в неположеному місці, тому що у вас йде така загальний фон місяця, що ви будете так куролесить. Десь накуролеситься, що можете штраф отримати. Остерігайтеся цього. І подарунок місяця для близнюків. Башня. У вас рушиться усе, що було до цього, і починається новий етап, можливо, навіть зв'язаний з вашою кар'єрою, яку варто починати. Це новий етап, який приведе вас до хорошого. Башня не завжди поганий результат. Це у вас всі проблеми закінчуються і залишаються позаду. І перед вами відкривається новий шлях, яким варто йти, який вас давно вже чекає. Вам бажаю всього найкращого. Пишіть коментарі, кому відгукується. Обов'язково потім пишіть, як це програлося через місяць. Дуже цікаво буде почитати. Всім відповім. Всього найкращого. До зустрічей!